Друзі, кордон остаточно закритий для студентів. Їх не випускатимуть за кордон, хоча вони не підлягають мобілізації. Про це вкотре заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Офіційного пояснення, чому не випускають студентів, немає. Але я впевнена, що причина дуже проста і добре відома. Корупція. За офіційною інформацією, впродовж липня-серпня прикордонники виявили шістсот фальшивих студентів. Відповідно, затримали тих, хто мав погані документи або просто не встиг виїхати. А ті, які купили навчання та встигли виїхати, ну їх же ж тисячі. Ціна на такі документи становила від чотирьохсот до двох тисяч доларів. Найгірше в даній ситуації те, що ті люди, які дійсно навчалися за кордоном, витратили безліч грошей на навчання, мешкання, тепер також не виїдуть.
Доброго дня, Україна! Ми студенти закордонних вузів. Ми тут, на ка пе пе Шегині. Ми нікуди не пішли. Уже третій день ми відстоюємо своє конституційне право на навчання та за Міжнародною конвенцією з прав людини. Ми тут будемо стояти доти, доти Кабмін не прийме рішення по студентам.
Доброго дня, країно! З вільними людьми! Ми студенти закордонних вузів, і ми стоїмо тут, на Шегинях, бо ми відстоїмо наше законне право на навчання.
Вже кінець вересня, а питання студентів не врегульоване належним чином.
Хлопців-студентів, які не підлягають мобілізації, не випускають за кордон на навчання.
Кабмін затягує час, коли, за словами міністра оборони Резнікова, рішення було ще в липні.
Ви хочете, щоб нас відрахували?
Де Бе Ес У до початку серпня випускала студентів, не ділячи їх на тих, хто вступив до двадцять четвертого лютого чи після, а зараз ні.
Чому заступник Кличка та помічник судді антикорупційного суду вже виїхали на навчання, а звичайні студенти ні?
Я намагалась знайти якісь роз'яснення чи пояснення від влади, чому так, але все, що змогла знайти, це лише таку прокоментовану позицію.
Перспектива очень понятна. Если в России мобилизуют миллион народ, так о, о каком выезде вы говорите?
Ну да.
Нам могут понадобиться все. Вы вообще хотите, чтобы Украина уцелела? Или хотите решить свою личную проблему обучением в Сорбонне, да, либо в Оксфорде? Это уже все, вставай. Война народная идет, куда деваться?
Ну, лучше честно об этом сказать, чтобы как бы иллюзии не питать.
Честно, честно, честно говорю, как есть. Честно говорю, как есть.
То есть перспектива плохая у таких.
Я думаю, плохая. Ну, а как, ну, ну, девочки выйдут, мальчики, ну, извините, миллион мобилизация в России.
Плохая. Ну, речь о них, в общем, шла, потому что они задают эти вопросы, и лучше мы э, это обсудим.
Но пока студентов, пока студентов не трогают, как бы, да, они не идут в армию, но выпуск вполне может оказаться такое, что пойдут вообще все, потому что, или очень многие, потому что тут вопрос физического выживания нации.
Для студентів єдиною надією та шансом виїхати на навчання це залишився міністр освіти Сергій Шкарлет, який звернувся з листом до закордонних колег-міністрів, у якому попросив допомоги українцям, що вступили до вишів їхніх країн.
Згідно з українським законодавством, під час воєнного стану тимчасово обмежений виїзд за кордон особам чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У зв'язку з тим, що до цієї категорії потрапили й українці, які навчаються в закладах вищої освіти за кордоном та не мають змоги виїхати за межі України, просимо надати можливість студентам-громадянам України навчатись у закладах освіти вашої країни онлайн або надати їм річну перерву в навчанні зі збереженням фінансових умов та раніше зроблених внесків.
Якщо ж це неможливо, міністр освіти України попросив перевести цих студентів до таких закладів освіти, які можуть забезпечити українцям навчання онлайн. У мене все, буду і надалі стежити за цією інформацією, а ви пишіть свою думку в коментарях.